Капеланське благословіння на 28 березня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі ми чуємо, як Господь знову звертається до людини і укладає з ним якісь відносини. І сьогодні той, до кого звернувся Господь, це Авраам, якому він каже: «Вийди з землі батьків твоєї, іди в землю Ханаан, яку я дам тобі, твоїм нащадкам, і твоїх нащадків розмножу, їх буде багато». Знову ми бачимо і чуємо, що Господь не залишає людей. Він знаходить тих, які своїм життям, своїм серцем, своїми вчинками показують, що вони саме тої суті, як сам Господь є. І ті, які обрали в собі той образ і подобу, яка закладена, щоб здійснилась. І живуть за тим життям. І Господь саме до цієї людини звертається, щоб у відносинах її і її потомках, і Господа встановилося щось Боже, що задум Божий здійснився і якось пройшов. Воля Господня почала сяяти через людей, завдяки людям, щоб нібито люди були, знаєте, долучені і самі до задума Господнього, до творіння волі Його, до того, що повинно статися і те, що повинно засяяти. Щоб людина сама теж сяяла в цьому сяянні. І ми сьогодні підводимося, що є Авраам, якому запропоновано щось зробити. Народ навколо Авраама, вже зіпсувався, тому що вони будують собі Вавилонську башту, щоб своє ім'я прославити. А це така тиха людина, пастух, який пасе, худобу. І нещодавно прийшов з Урського краю, як краю Ура, де його батька Терах вийшов і взяв його. І з ним племінник Лот, загиблого брата, який помер.
Але не звертається він до Лота, не звертається він до середнього брата, який в Урі залишився, а звертається до старшого брата, сина Тераха Авраама. Бо щось побачив в його серці, щось знайшов в ньому той стержень, на який можна опертися, той, який не зрадить, той, який буде вірний. І промовляє, обіцяє, і потім буде проводити і Авраама, і всіх їх нащадків, як і обіцяє. Це ми далі будемо бачити. Але сьогодні, бачите, до багатьох він, до Ноя звертався, а тепер звернувся до Авраама. І ми повинні теж побачити в цій людині, до якої звернувся Господь, може і себе частиночку, що і до мене звертається Господь сьогодні. Мені треба просто, трошки стати тим серцем чистим, яким був Авраам, щоб міг його почути і піти тою дорогою, який він мені пропонує піти. Я б прийняв би ту дорогу, або принаймні міг чути голос цей Божий і призив Господній. І це, напевно, правильно. Моя здатність чути Господа, відчувати Його задуми і припадати до цих задумів, відповідати на ці запитання і казати: так, Господи, я піду, я Тебе чую, я розумію, про що Ти говориш. І є те життя, і є самим життям. Якщо навпаки я його не бачу, не чую і не розумію, хто він такий, то це і є якраз та тьма і смерть. Але як би хотілося, щоб ми обирали не тьму, а світло, тепло, Божість і Бога. Амінь.